Як порахувати дохід для єдиноподатника у 2023 році? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант і законодавець має талант завжди підкидувати нам з вами тему для розмови. В цьому відео я розповім про те, які норми прописані в законі 3219 щодо визначення доходу, який дає право перебувати на єдиному податку у 2023 році. Таких моментів є два. І давайте поглянемо перший. Ви бачите на екрані, і з цього пункту випливає, що дохід, отриманий на 2%, не включається до доходу, який дає право перебувати на єдиному податку у 2023 році. Одразу приклад. 23 рік, це є ФОП або юридична особа, норма стосується теж юридичних осіб, значить, перебував на 2% з 1 січня. З 1 серпня відбудеться перехід на стару систему оподаткування, і нехай це буде спрощена третя група 5%. Так ось, все те, що отримали протягом 23-го, нехай це буде 10 мільйонів, обнулюється і вважається за нуль для цілей перебування на спрощеній, при умові, що цей дохід отриманий на 2%. Тут все гарно, питань нема. Йдемо далі. В наступному пункті, який ви бачите, говориться про пропорційний розподіл доходу, а це вже цікавіше. Норма говорить, встановити, що у 2023 звітному році обсяг доходу для відповідної групи платників єдиного податку визначається пропорційно до кількості календарних місяців поточного календарного року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував особливості оподаткування, встановлені пунктом 9. Давайте пригадаємо. Для першої групи це є 167 розмірів мінімалки, встановленої на 1 січня. Це є річна норма. Для другої групи 834. І для третьої групи це є 1167. В результаті нам говорять про пропорцію, а отже озвучені норми, ви бачите зараз ліміт за загальним правилом, це є за рік, а якщо точніше, за 12 місяців. Пропорційний розподіл, розрахунок, точніше, ліміту виглядатиме так. З 1 серпня ми рахуємо серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, 5 місяців 2023 року. Отже, ліміти, які були озвучені, ділимо на 12 і множимо на 5. Але це для кого? Лише для тих, хто протягом 23-го був на 2% з січня по липень включно.
То пропорція буде відповідати 5 місяцям. Чи означає це те, що вона є рівномірна в кожному з місяців? Відповідь ні, не означає. Скажімо, для третьої групи 3 мільйони 257 875. З них ми можемо в серпні 3 мільйони набрати, а 257 тисяч вересень, жовтень, листопад, грудень. Головне не перевищити цей розрахунок, цей ліміт. Добре. А тепер той випадок, коли воєнне або серпневе обрізання матиме суттєві наслідки для тих, хто не міг їх ніяк спрогнозувати. Якщо ФОП або юридична особа на єдиному податку зареєструвалися у 2023 році, яким чином будуть рахувати ліміт? Ну, мабуть, пропорція теж, тому що без жодних винятків працює норма. А давайте іншу ситуацію візьмемо, гіршу. А якщо в 2023 році ФОП або ТОВКа були на третій групі 5% і перебували, давайте, 3 місяці, а пізніше перейшли на 2%. Тобто до 1 серпня до змін 3 місяці єдиноподатник уже працював за правилами загальної спрощеної системи, ну, загальної без особливостей, мається на увазі, без особливостей підрозділу 8. Це означає, що для нього сумарно за 23 рік ліміт буде розраховуватись так. 3 місяці, якщо це третя група, 1 954 725, і решту 5 місяців це є 3 мільйони 257, разом 5 мільйонів 212 600 за 23 календарний рік. І момент. А що якщо до 1 серпня ліміт для третьої групи був уже використаний? Якщо за цей період уже отримано, давайте, 6 мільйонів. Чи було порушенням це тоді? Ні, не було. Норма дійсно не має зворотньої дії, силу в часі. Але ж з 1 серпня ліміт розраховується по-новому, це означає, що з 1 серпня такий єдиноподатник перевищив пропорційний ліміт за 3 місяці, які пройшло. Ну добре, але ж він буде до кінця року на єдиному податку третя група, давайте 5%, то його сумарний ліміт є 5 мільйонів 212 600. От йому важливо, щоб з врахуванням тих 5 мільйонів, які він набрав до 1 липня, до 1 серпня, щоб сумарно за календарний рік він не вийшов за межу 5 мільйонів 212 600. Ну і ще цікавіша ситуація. Візьмемо, що це був ФОП другої групи, у якого було задіяно 3 місяці в другій групі до 1 серпня. І це 1 396 000. А він набрав уже 4 мільйони.
Взагалі-то для ФОПа другої групи є річний ліміт 5 587 800, а він набрав 4 мільйони. Чи порушив він на той момент умови перебування для другої групи? Ні, не порушив. А з 1 серпня так, порушив, тому що загальні обсяги вже перевищили, навіть без 5 місяців, які ще попереду. Так виглядає, що на такого ФОПа очікує повернення на загальну систему оподаткування. Коли? Ну, з першого числа квартала наступного за кварталом, у якому мало місце порушення умов. А це є третій квартал, у якому мало місце порушення, тому що з 1 серпня запустились норми, які обчислюють ліміт по-новому. А це означає, що з 1 жовтня такий підприємець опиниться на загальній системі. Я дуже сподіваюся, що це відео подивиться якомога більша кількість людей, у тому числі платників, податківців і законодавців. І в дуже короткий час будуть внесені зміни до змін. Я щиро хочу в це вірити, що умову щодо пропорції ліміту доходу поправлять, тому що так, як працює зараз, напрошується єдине. Що курили ті, хто писали цю норму? Можливо, канабіс, а може щось сильніше. Тому, друзі, тішить те, що якщо навіть нічого не змінять, ця норма стосується лише 2023 року. Вона є спеціальною нормою для 23-го, але тим не менше переконана, що призведе до величезних наслідків для тих, хто не міг ніяк спрогнозувати, що така норма і таке формулювання пропорційного доходу, в принципі, прийде в голову законодавцю. Я вам дякую і буду вдячна за коментарі під цим відео, що ви про це думаєте. А за лайк особливо дякую. Побачимось! Серпневі зміни для ФОПів плюс гарячі питання розповім на найближчому вебінарі 4 серпня. Реєструйтесь і побачимось!